Де ви зараз опинились?
Просто згори бачу якісь там поселення.
Угу.
І все. Нічого цікавого.
А ви там стоїте, так?
Стою.
Угу. А в чому ви одіті?
Там вже якісь чоботи, штани.
Угу. Угу.
Дуже тепла погода.
А скільки вам там років?
Ну, вже біля 40.
Угу. А як вас звати?
Петро.
Угу. А давайте перемістимося в вашу оселю, де ви живете. 1, 2, 3.
Це сільська хата.
Угу.
Ну, трохи краще, ніж була.
Угу.
Глиною оброблено всередині, там де пічка.
Угу.
Тоже лавки, стіл.
І ви в тій хаті самі живете?
Напевно, що так. Нікого не бачу більше.
Угу.